Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Однесла вже й білий, і жовтий різдвяник у хату, там уже такі поодинокі квітки залишились. А цей поставила посеред вікна, квітне. Швидко дуже квіточки оцвітають. Мабуть, один день, та й починають в'януть. Ну, ще й бутони є. Ще порадує мене своїми квіточками. Ну, оце ви знаєте, ну, подивіться, одне іздівательство, чесне слово. Тижнів два тому назад постриглася. Кажу, там стрижіть мене, там не стрижіть. От я хочу отак. Все рівно по-своєму пострижу. Оце до одного піду, до другого піду. Не чують. Думаю, одросте. Та нічого, воно, пам'ятаєте, от так, як пострижено, воно хоч росте, хоч не росте, а воно от так. Там приплюснуте, там наче хто. Голову помила, розчесала, все рівно нема ніякого толку. От у мене таке, розумієте, враження складається, що як прийшла жінка вже у віці, ну, 50 плюс, то їй прически не треба робити, їй однаково як пострижеш, то вона піде. Ну так теж ж хоче і дома, ну, хочеться, щоб на голові більш-менш щось було. А так проходиш повз зеркало, сам себе не взнаєш, чесне слово. Не знаю. Ой. Нагріла чайок, чекаю. Сижу, думаю, з чим його випить. Чи з кусочком сиру, чи з цукеркою. І з сиром корисніше, а з цукеркою смачніше. Мабуть, із цукеркою. Ви знаєте, був період у мене, що років два, мабуть, я зовсім не їла цукерок, солодкого відмовилася. Думаю ж, правильне питання. А воно, ви знаєте, як стало мене судорога хватать днем і ночью. Боже. А тоді думаю, я, мабуть, в крайності якісь впадаю. Да, похудала я, похудала. Але ж і, чуєте, судороги хватають такі, що стала знову потрошку їсти цукерочки, солоденьке, в міру, в міру, правда?
Перестали й судороги хватати, і ліків я ніяких не пила. Треба їсти, як кажуть, треба їсти все в міру. А то як начитаєшся, як наслухаєшся, та починаєш якісь експерименти над собою проводити. Ой. Воно ж поки був молодший, вже, знаєте, то і метаболізм був такий, як треба, і вроді би їв і не поправлявся. А тепер, наче і не їси, може, ви думаєте, я там печу, жарю, то топчу все. Ні, я там трохи з'їм, а то пригощаю. І сім'я ж їжиш. І роблю фізично ж, я рухаюся, наче ж ті калорії скидаю, а воно ж вже роки беруть своє, воно там десь починає откладатися не там, де треба. То ж і думаєш тоді, чи слухаєш, читаєш, і починаєш там не їсти того, не їсти цього. А воно, ви знаєте, те теж воно погано. Треба їсти все в міру. Ой. Бо читаєш там, знаєте, другий раз чи слухаєш, не можна, сало шкідливе, яйця шкідливі, там те шкідливе, молоко не можна після 40. Як воно раніше наші діди, прадіди і сало їли, і молоко пили, в степу, не знаю, було, розказує, ще було і свекруха, як молода була, їхні батьки. Що тоді? Такого ж такого не було нічого. То у сумку бутилку із молоком, кусок сала, кусок хліба, цибулину та й пололи цілий день. І здорові були. Ну, я розумію, може, ви скажете, що екологія не така була, да, з вами згідна, але ж і ми зразу не думаємо вже, що ми їмо, чи воно, яке воно. Оце, ви знаєте, недавно подивилася по інтернету, не знаю вже в якій країні. Придумали яйця штучно. Так ви розумієте, розбиває, там не розбереш, чи воно натуральне, чи воно іскусственне, те штучне. Ну точно, жовток такий, білок. Та це ж, понімаєте, це ж придумали годувати людей. Це ж кошмар. Це. Так що будемо їсти все в міру і старатися натурально їсти. А ще треба робити зарядку. Да, робити зарядку треба. Бо я теж, ви знаєте, робила. А це розледачила, забросила цю справу вже. А треба починати ворушитися. Я фізично роблю, За мене ніхто діло в селі не робить. Але то зовсім не те. А треба з утра встать і розминать свої кісточки, кров розгонить по організму. Кіт і той, знаєте, поспить чи собака, то не зразу схватився і побіг, а потягається. Так і нам треба потягатися з утра. Іду, гуляю, поїла. Хотілося, звісно, лягти, сало зав'язати. Ну, думаю, пройдуся, свіжим воздухом подихаю. Вам на сьогодні до побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.